Вітаю, друзі! Сьогодні перше грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами знову, сподіваюсь, традиційно в онлайн форматі, але, можливо, колись буде і в офлайн, я в це вірю, Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України з грудня дві тисячі сьомого по березень дві тисячі дев'ятого років. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, пане Валерію, доброго здоров'я, вітаю наших шановних глядачів. Ну і е, хотів би почати з того, що нагадати, що сьогодні перше грудня, справді, а, а це для українців особливий день, бо е, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна зробила, е, ну, власне, вирішальний крок до того, щоб розвалити Радянську імперію. Я думаю, що ми зробимо і другий крок, який допоможе розвалити теперішню недо, недоімперію у вигляді Російської Федерації. Але це ще попереду.
Безумовно, немає жодного сумніву, що все буде Україна. Однозначно так. Пане Володимире, я хотів сьогодні з вами поговорити, як ми спілкувалися до початку запису цієї програми, про переговорний трек в контексті кадрового рішення, яке ухвалив президент України буквально минулого тижня. Як він повідомив нам усім, він задовольнив заяву про звільнення, я так розумію, за власним бажанням з посади керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, і про це він сказав в спеціальному відеозверненні до українців. Що я особисто для себе відзначив, що Зеленський нічого поганого, жодного слова на адресу поганого, я маю на увазі Єрмака, не озвучив. Навпаки, він каже, Андрій Єрмак послідовно представляв позицію України в переговорному процесі, відстоював інтереси України, але, ну, мовляв, така от склалася ситуація. От в контексті майбутніх переговорів і взагалі, пане Володимире, як ви от розцінюєте, оцінюєте рішення президента і чи справді це викликано корупційним скандалом в Україні, як про це вже говорить сам Дональд Трамп?
Ну, бачите, мені здається, що добровільної відставки насправді не було, а було рішення президента, тому що е, ситуація з е, тим, як НАБУ почало е, е, підбиратися до деяких, е, е, так би мовити, акторів цієї сумної п'єси, е, вона говорила про те, що далі буде більше і далі буде гірше. Тому, я думаю, за тих обставин у президента не було просто іншої, іншого виходу, як прийняти таке рішення. Там я, я не був присутній, там пишуть і про істерики, і про сльози, і про якісь там розмови. Я, я, я не хочу цього коментувати, я не знаю, тому і мені це, власне, не цікаво. Е, мені цікаво те, що відбулося.
А відбулося те, що в кінцевому рахунку, мені здається, колись мало відбутися. Ну, бачите, наші правоохоронні, ну, скажімо так, антикорупційні, краще сказати, органи, і честь їм і слава, підштовхнули президента до його рішення. Чи це вплине на перемовини? Ну, ви знаєте, я щось не дуже впевнений, що це може якимось драматичним чином змінити характер того, що відбувається. Ну, в кінцевому рахунку, давайте, давайте просто розкладемо це, як кажуть, по поличках. Так, безумовно, від особи, чи, скажімо так, від того, хто бере участь в переговорах, багато що залежить. Це ніхто, ніхто не применшує ролі особистості в історії. Ну, беремо це, так би мовити, на такому технічно-робочому рівні. Від вмінь, знань, досвіду переговірників багато що залежить. Але тут же ми повинні розуміти, що вони не плавають, як рибка в океані, куди хочу, туди попливу. Кожна делегація має чітку програму дій, яка називається е, директиви делегації на той чи інший е, раунд переговорів, на загальні переговори і так далі. І так далі. Ну от, давайте розберемо ситуацію з цього, з цього погляду. Ну от, видано е, делегації директиви на переговори е, з американцями. Чи це буде Єрмак, чи це буде Умєров, чи це буде Петренко чи Іваненко, ну, принципово значення немає, бо якщо там написано, що от по цих пунктах можемо йти от до такого е, моменту, а далі стоп, а по таких пунктах взагалі не обговорюємо, в принципі, для нас це неприйнятно, а по таких пунктах можемо е, з свого боку запропонувати отакі, отакі от речі, ну то е, надто великого простору для маневру, ну так, якщо практично дивитися на справу, у делегації немає. Так, ну можна десь щось якось трошечки е, е, або пом'якшити, або навпаки трошечки десь там просунутися вперед, але це в межах дуже обмежених е, можливостей. Тому я, чесно кажучи, як практична людина, як людина, яка брала участь в десятках чи сотнях цих переговорів, скажу вам абсолютно відверто, я тут е, жодної катастрофи не бачу. Тому що тут важливо не те, хто ці переговори веде, ну так, якщо вже так брати по, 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 по крупному, а що написано і якою є твоя позиція. Оце визначальне. А вже інше, це вже, ну, такі важливі, безумовно, я не, не повторю ще раз, від переговірника багато що залежить, але не принципові речі. Бо якщо в тебе позиція залізобетонна, і ти кажеш, отут ні, ну, шансів на, на те, що скажеш так, практично немає.
Тоді, пане Володимире, давайте спробуємо розібратися з ще одним пунктом цієї всієї історії, тому що Єрмак, як ви слушно зауважили, пішов у відставку. Уже там питання писав, не писав, заяву добровільно, не добровільно, звичайно, цікаво буде дізнатися нам колись подробиці, але поки що ми опустимо цей момент, тому що ми їх не знаємо. Ну, принаймні, навіть пишуть, що в суботу Єрмак нібито також зустрічався з Зеленським з приводу якихось питань. Зрозуміло, що такі питання можуть бути і вони повинні бути, тому що він лише відійшов від посади. Але а, Єрмак іде з посади на тлі гучного корупційного скандалу. Нібито він і не замішаний у ньому, бо немає підозри. Ми не можемо поки що звинувачувати його в тому, що він безпосередньо там приймав участь в якихось корупційних схемах. Ні, ми цього, друзі, не робимо. Але на Заході пишуть про те, що він і писали, йде саме на тлі цього скандалу, через цей скандал. А Трамп каже, ну, в Україні великі проблеми корупційні, але я думаю, що ми рухаємося до укладання мирної угоди. Це якимось чином позначиться на наших позиціях у переговорах із американцями поки що?
Ну, чесно кажучи, я не думаю, що це та тема, яка може вже надто використовуватися Трампом в переговорах. А що, в Америці немає корупції? А що?
Ну, пане Володимире, я перепрошую, я в такому випадку завжди м, говорю, головне, що в нас робиться.
Ні-ні, знаєте, я згадую в таких випадках, пане Валерію, нашого другого президента, якому ще в середині дев'яностих років, коли ще тільки там Україна, власне, формувалася як держава, відновивши свій суверенітет, казали, що у нас там величезна корупція і так далі. Знаєте, як він відповідав на цю, на ці закиди? Він казав, ну, знаєте, я звернув, безумовно, увагу на вашу, на, на ваше зауваження, але слово корупція явно не українського походження. Ну, це так була красива е, дипломатична форма е, послати куди подалі. От, бо, вибачайте, е, але в тій самій Америці е, корупції вистачає е, на кілька поверхів, і я думаю, що не менше, ніж в Україні, якщо і не більше. Подивіться, що робиться в політиці. А хіба Кушнер – це не політична корупція? А хіба Віткофф – це не політична корупція? При тому, то може навіть і не тільки не політична, а може цілком реальна корупція. Так що тут, знаєте, в залежності від того, що ми хочемо, як кажуть, почути і як ми хочемо на це зреагувати. Так, корупція є, це очевидно, і корупція – це та болячка, яка нам, ну, власне, заважає зараз багато в чому. І це багато в чому для мене, в першу чергу, просування до Європейського Союзу, бо в Європу з такими болячками, як є зараз у нас, нас просто-напросто не візьмуть. Ну, давайте будемо об'єктивними, і це, це власне, наше домашнє завдання подолати ці всі речі, ну, бодай до такого рівня, щоб вони не випирали настільки. А що в європейських країнах немає корупції? Ну, вибачте, я працював в кількох європейських країнах і на власні очі багато що бачив. Може, колись напишу про це. Але е, питання ж не в, не в цьому, питання в тому, чи це може бути просто приводом для якогось чергового тиску. Е, так, може бути, е, це, це очевидні речі. Але, знаєте, я не побачив в цій фразі е, Трампа е, чогось драматичного. Так, там є, да, там є корупція, ну от, але ми все одно близькі до чогось там і так далі. Це загальна пісня, е, яка, яка звучить щоразу. Тому я не бачу зараз, що це може бути настільки драматичним, що ось через цей скандал наші переговірні позиції раптом похитнулися, і ми вже не знаємо, чим крити. Та нічого подібного. Ми ж там не обговорюємо питання корупції, ми обговорюємо питання принципового для нас значення. Те, що буде лінією розмежування, наша перспектива в НАТО, гарантії безпеки і так далі, і так далі. Тобто це речі, які напряму з темою корупції ну ніяк не пов'язані.
Добре, пане Володимире, в такому разі, а як це може бути пов'язано і чи пов'язано загалом з підтримкою фінансовою Україні? Ну, бо останнім часом, так відверто кажучи, військовій царині вона трішки просіла. Я обережно говорю, хотілося б зовсім інших цифр чути, бо п'ять мільярдів євро по програмі ПУРЛ, які нам обіцяють до кінця року, а це рахуємо майже за півроку, другу половину року двадцять п'ятого року, не така величезна цифра. Звісно, є інша допомога, я цього не заперечую. І чи вплине це, окрім фінансової та військової підтримки з, від наших західних партнерів, і на саму репутацію і політичне майбутнє Зеленського?
Ну, ми тут повинні розуміти одну просту річ, мені здається, що європейці нарешті справді прокинулися, протерли очі і зрозуміли, що якщо вони не будуть допомагати зараз українській армії, то вони тоді будуть розміщувати у себе на російську армію.
Я думаю, це вже той момент істини, який нарешті прийшов, який нарешті став зрозумілим. І е, навіть е, якщо вже в нейтральній Австрії, а я там працював п'ять років послом, е, починають публічно розмірковувати на теми, а чи потрібен нам нейтралітет, це вже, як на мене, дуже-дуже серйозний сигнал, що е, нарешті починає доходити. Доходить, правда, вибачте, як до жирафів, дуже-дуже повільно, дуже-дуже е, неоковирно. Е, ну, я, я не розумію, як така структура, як НАТО, яка має демонструвати е, міць і потугу, е, продовжує е, лякатися власної тіні і продовжує розмірковувати, а чи варто нам бути активними, а чи може нам треба продовжувати бути реактивними, а от на нас напали, так ми подумаємо, як нам відповісти, а от якщо ми будемо їх атакувати е, сильніше і застосовувати всі наші можливості, зокрема, скажімо, в кіберпросторі, чи це буде е, логічно і правильно, чи ми маємо для цього правові підстави, і інша, вибачте слово, політична ахінея, яка мене особисто просто вибішує. Тому що якщо ми будемо йти, ну, Захід буде йти таким шляхом, то вони отримують те, що вони, власне, в кінцевому рахунку і будуть заслуговувати. Бо, ну, це така логічна ситуація. Знаєте, я зараз читаю книжку одного відомого кримінолога. Ну, коли дочитаю, поділимося, пораджу і вам, і нашим шановним глядачам. Він там дивиться на цю тему трошечки нестандартно, з точки зору, в тому числі, так би мовити, проблеми віктимізації. Тобто, і каже, що насправді ми до певної міри спровокували агресора на цю агресію, тому що в своїй поведінці і внутрішній, і зовнішній давали йому відчуття, що агресію можна здійснити. І що за це фактично він не отримає ніякого покарання. Тобто, ну, це вічна тема, знаєте, залежності злочинця і жертви, жертви і злочинця, наскільки е, злочинець може діяти, виходячи з того, наскільки жертва дає йому, так би мовити, мотив для, злоч... для вчинення злочину і так далі. Це така серйозна е, юридична проблема. Але оцей аспект, так би мовити, вже в міжнародно-правовому плані звучить вперше надзвичайно цікаво. І ви знаєте, я думаю, що він має рацію, бо е, ми спровокували е, Путіна до певної міри на те, що він напав. Так от зараз, я продовжу цю думку, зараз Європа провокує Путіна, щоб він на неї напав.
Угу.
Своєю бездіяльністю, своєю неоковирністю, своїми е, абсолютно неадекватними оцінками того, що відбувається.
Ну, будемо сподіватися, що корупційний скандал не, скандал не вплине на те, що вони будуть нам постачати далі зброю і в достатній кількості, бо дійсно, якщо вони, а в мене є така підозра, вона ще не розвінчена повністю або не підтверджена, що вони все-таки дещо по-іншому поводяться, аніж до початку Другої світової війни. І це, це помітно. А от щодо переговорного треку, і е, ми зараз перейдемо говорити, а от політичне майбутнє Зеленського, наскільки воно е, підірване на сьогодні, репутація цим корупційним скандалом в Україні?
Ну, тут ще, пане Валерію, про допомогу. Тобто, я думаю, що от зараз, по-моєму, десятого числа буде засідання Європейської Ради, де в кінцевому рахунку повинні нарешті поставити крапку. І я сподіваюся, що крапка буде поставлена. Ну, тому що, вибачте, знову ж таки, ну, банальна і примітивна, так би мовити, дилема. Або ти виймаєш гроші з власної кишені і віддаєш їх Україні, а іншого варіанту немає. Ну, або ти знаходиш юридичну формулу, хай це буде якась юридична еквілібристика, це нас не повинно зовсім хвилювати.
Сто відсотків.
І, і ти е, забезпечуєш Україну російськими грошима. Ну, слухайте, ну, ну банальна логіка підказує, що це єдиний правильний, правильний е, шлях. І я дуже сподіваюся, що нарешті е, такі е, потужні країни, як Німеччина, як Франція, все ж таки е, е, ну, доведуть нашим бельгійським партнерам, що так робити, в принципі, не можна. Тим більше, що з'явився такий, знаєте, такий е, дещо неприємний душок, що Бельгія на цьому, мовляв, трошечки її підзаробляє. Ну, не знаю, наскільки це правда, але, але знову ж таки, можливо, це один з варіантів певного тиску, таке теж не можна виключати поза тим. Відносно е, політичних е, перспектив будь-якого політика в Україні, мені здається, що е, вони залежать від того, е, як все це завершиться.
Угу.
Е, чи е, е, заморозка війни е, позначиться позитивно на, на теперішньому президенті, е, чи це навпаки відкриє шлях до на деяких питань, про які вже, як кажуть, не говорив лінівий, починаючи з питання півдня України під час початку цієї е, великої війни і так далі, і так далі. Ну, воно відкрите, воно риторичне, тому що, е, без сумніву, є люди, які зараз вже нагострили лижі і стоять в, знаєте, в такій доволі ну, активній спортивній формі, щоб побігти вперед. Чи це буде корисно зараз для України? Бо, чесно кажучи, мене політичні погляди на справи найменше цікавить. Мене цікавить національні інтереси і те, як в усьому цьому буде бачитися Україна, і її плюси і мінуси. Якщо зараз уявити, і про що, власне, на чому наполягає Росія, щоб у нас максимально швидко були вибори, то це ж теж зрозуміло дитині. Ну, тому що будь-які вибори в будь-якій країні – це внутрішня дестабілізація.
Так.
Дестабілізація в умовах війни – це, знову ж таки, пропозиція до продовження наступу бойових дій і тому подібне і так далі. Ну, тому, тому тут, я думаю, цілком зрозуміло акценти. Чи цьому треба підігрувати нашим деяким політичним силам, які, я кажу, вже просто, вибачте, копитом б'ють, щоб пошвидше щось почалося? Ну, з моєї точки зору, навряд чи є правильним, тому що може постраждати країна. А для нас всіх, я думаю, це головний і ключовий момент.
У мене на завершення ще, пане Володимире, запитання. Ми вже трішки торкнулися з вами переговорного процесу, щойно ви згадали вибори, це як одна із умовнень, яка диктується американською навіть стороною за наполяганням російської, що вони були проведені в Україні. Західна преса пише про те, що вчора у Сполучених Штатах Америки це обговорювали, навіть терміни, окремі депутати це спростовують, але, як на мене, ну це очевидний факт. Це є пунктом, нехай додатком, не публічним, але в будь-якому випадку на Трамп буде підтримувати наполягання Росії в цьому плані. Вчора прописали і сьогодні і українські ЗМІ, і західні про те, що особливих результатів за підсумками переговорів не досягнуто. Переговори тривали кілька годин. Умеров сказав, що ми не публікуємо поки що якихось домовленостей, які могли були б представлені суспільству, трішки згодом. Зеленський також обережно коментує, каже, якісь є зрушення, перспективи і так далі. Ну, а Віткофф сьогодні разом із, ви слушно зауважили, зятем Трампа, а це дійсно політична корупція, але в Америці це ще з першої каденції Трампа триває, та й не лише за каденції Трампа, багато таких моментів є. Тут пан Володимир абсолютно правий, друзі. Вони летять сьогодні, чи то завтра, до Москви, і завтра в них буде зустріч із Путіним. А з чим вони тут їдуть? Туди їдуть? От з огляду на те, що от ви бачили, читали, можливо, знаєте якусь інсайдерську інформацію. Що такого нового вони можуть запропонувати Путіну, щоб, ну, умовно, він сказав, так, я готовий зупинитися, тому що очільник закордонного відомства Туреччини пан Фідан запевняє, Путін хоче завершення війни, гарячої фази.
Ну, е, знаєте, я думаю, що вони їдуть туди, е, пане Валерію, лише для того, щоб отримати нові інструкції.
Угу.
Ну, знаєте, кожна ж, ми ж з вами щойно говорили про те, як відбуваються переговори. Треба отримати інструкції. От зараз вони поїдуть туди, щоб отримати нові інструкції. Вони, власне, вже оголошені. Ну, ми ж пам'ятаємо, що говорив е, цей воєнний злочинець Путін в Бішкеку. Е, там все він просто е, е, ну, про, проговорив, так би мовити, на публіку. А тепер це все буде ще раз записано вже на папері. І е, він це передасть як ну, от non-paper, е, така є форма в дипломатії передачі якоїсь інформації, то, або як е, aide-mémoire, тобто, ну, різні варіанти, де просто написано, що позиція Росії полягає в дві крапочки. І пішли підпункти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, дванадцять. Все. От це, е, так, будуть якісь там обговорення, щось там е, Віткофф розкаже про те, як е, йшли переговори тут, е, в Америці, е, як українці не хочуть поступатися там, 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 от, і що ми, американці, наполягаємо, але вони все одно не хочуть. От, Путін це все зафіксує, безумовно, там все це запишуть дослівно, для того, щоб потім вивчати далі. От, але з свого боку передадуть отакий оцей самий аркушик паперу на а чотири з черговими чіткими формулюваннями. Ми хочемо оцього, ми хочемо того, ми хочемо того. Все. І от їдь, дорогий, і розказуй Трампу, що це наші останні е, пропозиції, а якщо не буде, то тоді ударимо зараз орешником, там, бояришником, там, чи, чи чим завгодно е, по, по об'єктах в Україні і будемо бити, аж поки е, у нас цих е, орешників не закінчиться. Хоча чи вони у них є, теж питання. От, власне, така, така загальна, мені здається, логіка того, що відбувається і що буде відбуватися. Тут питання в іншому, пане Валерію, що на це відповість Трамп? І от мені здається, що тут якраз головна заковика, як кажуть. Чому? Тому що, хоч він каже, що у нас там проблеми з внутрішнім політичним життям і так далі, і так далі, натякаючи і прямо кажучи про е, корупцію. Але ж і у нього, е, при тому на самому носі, як кажуть, ну, правда, через там три тижні, е, публікація е, плівків Епштейна, де абсолютно зрозуміло е, буде ясно, що він там на цих плівках згаданий неодноразово. Ну, а якщо почнеться реальна розкрутка, то це може вибух, це може мати просто вибухонебезпечні для нього е, наслідок. І саме для цього Трампу сьогодні позаріз потрібна якась переможна дипломатична е, війна, войнушка, як кажуть. І оця войнушка йде зараз проти України. От він хоче до того моменту, поки там все не, не зірвалося, сказати: подивіться, я в черговий раз е, полагодив фантастичну е, ситуацію, я запобіг Третій світовій війні, тому що вона була на порозі, але я геніальний, я розумний, я так далі. От я е, домігся того, що вже мир. А це все таке, там, ну що там було, там було і загуло. Це вже гріхи молодості, як кажуть, з ким не буває. От, власне, логіка, яку я сьогодні бачу, і тому він так само поспішає через те, що от йому треба переключити увагу своїх американських громадян на щось таке, що можна продавати, продавати, продавати і, і, і так далі, так далі. Бо е, той вал критики, який на нього зараз насувається, і не тільки через це, е, із, із середини, і ззовні, ну він його заганяє е, так само в дуже складну ситуацію. І як він з неї буде виходити, ну питання. Бачите, в нього зараз, ну не зараз, але в січні залишиться один, на один штик більше в Палаті представників. А це зовсім не означає, що якийсь з республіканців раптом не вирішить поміняти, так би мовити, табір, і тоді у Трампа, Трампу не треба буде чекати тоді навіть проміжних виборів в листопаді наступного року, тоді він просто втратить більшість уже зараз. Так що там надто багато проблем для нього самого, і саме через це він шукає щось таке, що чим можна, так би мовити, замилити очі своїм громадянам.
Наступне запитання, яке, звісно, нам треба буде розібрати, друзі, з паном Володимиром, це те, чи дійсно справдилися наші прогнози, а про це ми дізнаємося, я думаю, дуже швидко. Віткофф у Москві, Путін дасть відповідь буквально завтра, а Трамп прокоментує, ймовірніше за все, завтра, другого грудня, ближче до опівночі. За цим слідкуємо разом. Пане Володимире, я вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Друзі, з вас коментар, підписка, вподобайка і обов'язково побачимося. Спасибі вам.
Дякую.